Давайте подивимося, який шанс зараз вам дарує доля. Який шанс доля вам зараз дарує. Ну, ви тут зможете нарешті зрушити якусь ситуацію. Ви зрозумієте, як це зробити ситуацію, яка довго тягнеться. От шанс нарешті зрушитися. Що вам? О, через вежу, да? Через те, що ви спочатку все зруйнуєте, а тоді тільки почнете заново відбудовувати. Ну, тобто, якщо це стосунки, то ви не просто почнете там якось натякати, говорити, що давай, ну вже пора там, да, щось міняти. Ви скажете, ну не йди сюди, сідай, дорогенький, будемо зараз розмовляти, да? От якось так, або в роботі з ноги <laughs> зайдете поговорити з керівництвом, знаєте, тому що ви розумієте, що ви талановита людина. Ви талановита, ви щось вмієте, ви щось знаєте. Ви розумієте, що партнер вас любить, ви любите партнера, да? Ну і вже можна і якось посерйозніше, щоб все було. Ось так. Для того, щоб перейти на новий рівень, вам треба навести лад. От про що тут карти. Розібратися з чимось, прямо по-дорослому. Прорив вас чекає, шанс мати якусь ясність. От знаєте, як то кажуть, не було би щастя, то нещастя помогло. У вас якась така історія. Спочатку руйнація, а потім іде новий рівень життя. Доля, да, міняється ваша доля. Дійсно, доля дає вам шанс зараз. Не промовчати, відстояти себе десь, да? Не боятися того, що все розрушиться, не боятися втратити роботу чи стосунки, да, сказати все, що ви думаєте. Я вам скажу, ви тут нічого не втратите, а тільки, тільки здобудете. Ось так. Тому не бійтесь, там, де ви відчуваєте, що треба прояснити і почати щось спочатку, от туди направте свою енергію рушійну, і ви вийдете тоді на якийсь новий етап свого життя.